Я люблю експериментувати, і ось один із моїх невдалих експериментів. Залишився у мене субстрат від вкорінених листочків. Цей субстрат я використаю повторно, бо в ньому нічого не загнило, він хорошої якості. Мох теж гарно зберігся. Вкорінювала я таким чином. На дно я клала неподрібнений мох, а зверху субстрат. Такий спосіб мені не сподобався, бо зверху торф пересихав, а знизу, я не знаю навіть, що там було знизу, але субстрат був дуже сухий. Тоді я вирішила перевести все на гніт. Таким чином все запрацювало. Ось, але мені це було досить незручно, таку кількість вкорінених листочків тримати на гноті мені було якось непрактично. Тому моє рішення було пересадити всі вкорінені листочки таким чином у звичайний субстрат. Залишила тільки деякі дітки, які зараз стоять на гнотовому поливі. Мох я порізала на дрібненькі фракції ножицями, бо він був звичайний такий неподрібнений, так як він є в природі. Все перемішала і тепер додаю один секретний інгредієнт. Це цеоліт, я його вже неодноразово додавала в свої субстрати. Наразі спостерігаю за розвитком фіалок, посаджених в такий, таку суміш, <laughs> в такий субстрат, тому рекомендувати поки його не можу. В одному з подальших відео я розповім вам про властивості цеоліту. А поки посаджу в свій субстрат черенки лимончиків. Для цього я використала дві пластикові півлітрові пляшки. Ці черенки довго стояли в водичці, скинули своє листячко, але я ж люблю експерименти і сподіваюся, що все вкоріниться. І ще вкорінила ось такі паперомії, посаджу три штучки. А ви поки підпишіться на мій канал, якщо вам було цікаво такого формату.